Будь-яка взаємодія з веб-сторінкою, клік, наведення чи дотик починається з події. Подія – це сигнал, який браузер генерує у відповідь на дію користувача або зміну стану сторінки. І саме ці сигнали дозволяють інтерфейсу зрозуміти, що від нього очікують, та відреагувати. Кожне натискання, рух чи прокрутка стає інструкцією для інтерфейсу. Сьогодні ми навіть не замислюємося, що одна й та сама дія спрацьовує однаково у різних браузерах. Але колись ця передбачуваність була розкішшю. У дев'яності браузери пропонували власні моделі роботи з подіями. У Internet Explorer, наприклад, подія рухалася вгору від елемента, а в Netscape Navigator, навпаки, спускалася згори вниз. І це була лише частина проблеми. У кожного був ще й свій A P I. I E вимагав Attach Event, Netscape Add Event Listener, а структура об'єкта події взагалі відрізнялася. У результаті розробники змушені були писати різний код під один і той самий сценарій. Ситуація змінилася з появою специфікації D O M Level два Events двохтисячного року. Вона закріпила єдиний підхід до роботи з подіями і зробила Add Event Listener універсальним способом підписки. Вперше можна було написати один обробник і бути впевненим, що він працює однаково в усіх сучасних браузерах. Цей досвід минулого добре ілюструє: навіть невеликі відмінності у поведінці подій можуть суттєво вплинути на роботу інтерфейсу. Достатньо переплутати mouseover з mouseenter, і меню почне миготіти. Або неправильно обробити подію прокрутки, і сторінка може почати відчутно гальмувати. Сьогодні ми зосередимося виключно на подіях миші. Спершу подивимося на click, mousedown і mouseup, потім перейдемо до подій руху та наведення. Окремо зупинимося на contextmenu та wheel, а наприкінці поглянемо на Pointer Events, сучасну модель, що об'єднала мишу, дотики і стилуси в єдину систему. А допоможе мені в цьому нова Logitech M X Master чотири, продовження лінійки суперкомфортних мишок із високою точністю вказівника та неймовірно плавним та швидким скролом. Клік мишею – найпростіша і водночас одна з найпоширеніших взаємодій у вебі. За ним стоїть чітка послідовність. Натиснули кнопку Mouse Down, відпустили Mouse Up. І саме ця комбінація визначає, чи буде подія звичайним кліком, чи запустить якусь іншу поведінку. Отже, я додаю слухачі на події миші mousedown, mouseup та click. Як бачите, я навмисне записав їх у зворотньому порядку, починаючи з click, аби показати, що порядок підписок на різні події в коді не впливає на те, в якій послідовності ці події спрацьовують. Браузер завжди реагує в тому порядку, в якому відбуваються дії користувача, незалежно від того, як ви це розташували в коді. Я натискаю на Target, і в консолі бачимо спочатку mouse down, потім mouse up і тільки після цього клік. Тобто браузер спочатку фіксує натискання, потім відпускання і лише після цього реєструє клік. Цікаво, чи спрацює клік, якщо зробити довгу паузу між mouse down і mouse up. Тож я додаю вивід з таймстампом, щоб побачити, скільки часу минає між цими подіями і чи впливає це на появу клік. Я натискаю і тримаю кнопку декілька секунд.
У консолі одразу з'являється mousedown, а далі, коли я відпускаю кнопку, бачимо mouseup і тільки після цього клік. Тобто клік спрацьовує навіть після доволі тривалої паузи. Тепер давайте перевіримо, як працює подвійний клік. Я додав у код обробку double-click разом зі звичайним кліком, щоб у консолі було видно обидві події. Цікаво подивитися, в якому порядку вони з'являться. Я роблю два швидких кліки поспіль. У консолі видно, спочатку спрацьовує перший клік, потім другий, і вже після цього браузер додає double-click. Але якщо між кліками зробити трохи довшу паузу, подія double-click не виникає, залишаються тільки два окремих кліки. Це тому, що браузер має обмежене вікно часу, в яке обидва кліки повинні вкластися. Якщо пауза занадто велика, він сприймає їх як два незалежних кліки, а не як один подвійний. До речі, в подіях миші є поле Event Button, але воно доступне не всюди, тільки в подіях натискання і відпускання, таких як mousedown або mouseup. Саме там можна дізнатися, яку саме кнопку було натиснуто. Я натискаю ліву кнопку, і в консолі ми бачимо нуль, середню – одиницю, праву – двійку. У кожної кнопки свій код, і це можна використати, наприклад, для контекстного меню. Зауважте, клік коліщатком не створює подію клік, лише mousedown і mouseup, а правий клік за замовчуванням генерує тільки mousedown. Решту браузер блокує, щоб показати власне контекстне меню. До речі, важливо пам'ятати, що події миші завжди спрацьовують саме на тому елементі, над яким у цей момент знаходиться курсор. Щоб це побачити, я просто додам обробники на два сусідні елементи. Кожен буде логувати свої події. Подивимось, що вийде. Я натискаю Target і відпускаю. Бачимо mousedown, mouseup і клік на одному і тому самому елементі. Це ми вже бачили раніше. А тепер натискаю Target, але відпускаю курсор на іншому таргеті. Клік не виникає, бо події mousedown і mouseup сталися на різних елементах. Подія mousemove спрацьовує щоразу, коли курсор змінює своє положення. Вона відкриває можливості для інтерактиву, від малювання на канвасі до складних drag-and-drop сценаріїв. Але оскільки викликається вона надзвичайно часто, це може призвести до проблем зі швидкодією. Почнемо з найпростішого. Я підписався на mousemove і просто виводжу в консоль координати курсора. Хочу показати, наскільки ця подія балакуча. Вона спрацьовує десятки разів на секунду навіть при найменшому русі. Я рухаю курсор, і в консолі, як ви бачите, одразу сипляться координати. До речі, є одна цікава деталь, ви можете помітити її в деяких логах. Подія може спрацювати навіть тоді, коли координати не змінюються. Це тому, що сенсор миші набагато точніший за роздільність екрана і фіксує навіть рухи в межах одного пікселя. А якщо у вас надточна миша, ну, наприклад, Logitech M X Master чотири, то курсор може зрушити буквально на півпікселя, і події все одно будуть приходити.
Добре, давайте подивимося, скільки насправді викликів mousemove відбувається за секунду. Для цього я використаю свою утилітку, яка порахує середнє значення викликів на інтервалі в одну секунду. Я активно рухаю курсор туди-сюди, і в консолі видно, як лічильник стрімко росте. Це сотні викликів за секунду. Навіть при звичайному плавному русі потік подій залишається дуже густим. Це якраз показує, чому mousemove потрібно обробляти обережно. Ми щойно побачили, що mousemove сипле сотні подій на секунду. Це, погодьтеся, забагато, і будь-яка складна логіка просто заб'є браузер. Тому я додаю throttle з затримкою в сто мілісекунд, і це означатиме, що обробник тепер має спрацьовувати приблизно десять разів на секунду замість сотень. І коли я рухаю курсор, ми бачимо в консолі, що подій тепер у рази менше, ніж було без throttling у. Тобто кількість викликів саме нашого коду суттєво знизилася, і тепер його потенційний вплив на швидкодію буде суттєво знижено. Події наведення спрацьовують у момент, коли курсор входить у межі елемента або залишає їх. Вони лежать в основі різних інтерфейсних реакцій, до прикладу, спливаючі підказки чи меню випадайки. А ще саме тут важлива відмінність між mouseover і mouseenter, яка визначає, наскільки передбачувано поводитиметься інтерфейс. У мене є контейнер з трьома кольоровими блоками. Я додав слухачі на чотири події: mouseover, mouseenter, mouseout і mouseleave. Я підписуюсь на них саме на контейнері, а в консоль виводжу дату target елемента і назву події. Так ми побачимо, де саме спрацював обробник і яку подію він зафіксував. Я наводжу курсор на контейнер, і в консолі одразу бачимо контейнер mouseover та контейнер mouseenter. Обидві події спрацювали, бо курсор щойно зайшов у межі контейнера. Тепер перевожу його на жовтий бокс, і ми бачимо, що в консолі у нас з'являється mouseover для жовтого бокса і mouseout для контейнера. Що цікаво, mouseenter на контейнері не спрацював, бо ця подія не має спливання і відпрацьовує лише на самому елементі, куди курсор зайшов напряму. Далі я перейду на другий зелений бокс, і ми побачимо, що у нас відбувся mouseout з жовтого бокса і mouseover для зеленого, але не mouseenter. Контейнер при цьому не отримає mouseleave, бо курсор усе ще лишається всередині нього. Це ще раз показує, mouseover реагує навіть на рух між дочірніми елементами, а от mouseenter ні. Тепер я виводжу курсор повністю за межі контейнера, і в консолі що я бачу? Контейнер mouseout і контейнер mouseleave. Тут якраз добре видно різницю. Mouseout спрацьовує щоразу, коли курсор виходить з дочірнього елемента. Це ми побачили, он green box mouseout є. Навіть якщо ми залишаємося всередині контейнера. А от mouseleave з'являється тільки тоді, коли курсор справді покине сам контейнер. До речі, події наведення можуть показати не лише сам факт входу чи виходу, а й навіть напрям руху курсора.
Щоб це побачити, я додав функцію printDirection, яка використовує властивість RelatedTarget. Вона виводить, звідки ми прийшли і куди пішли. Є один нюанс. У подіях Over та Enter RelatedTarget означає елемент, з якого курсор щойно прийшов. А в подіях Out і Leave навпаки, це вже елемент, куди курсор пішов. Я заводжу курсор в контейнер, і що я бачу в консолі? Що mouse Enter і mouseover зафіксували перехід з елемента main, в якому знаходиться контейнер, на сам контейнер. Потім я перейду на жовтий бокс, і ми побачимо знову ж таки напрямок. Mouse out для контейнера — це з контейнера на Yellow Box, і mouseover для Yellow Box відбувся з контейнера. Якщо я далі буду рухатися між зеленим і жовтим, та я побачу, що mouseout відбувся в напрямку Yellow Box на Green Box, а mouseover зареєстрував, що він рухається так само в Green Box з Yellow Box. А коли я вийду за межі контейнера, ми зареєструємо mouseout з контейнера на main і mouseleave так само з контейнера на main. Таким чином, дуже легко відстежувати, куди курсор прямує і звідки він щойно прийшов. Подія контекст меню спрацьовує під час виклику контекстних дій. Найчастіше це правий клік мишею або довге натискання на сенсорі. Вона дає змогу не лише показати стандартне меню, а й підмінити його власним під конкретний сценарій чи дизайн інтерфейсу. Я підписався на подію контекст меню на документі. Вона спрацьовує, коли клацаєш правою кнопкою. В консолі я виводжу тип події і значення data атрибута з елемента під курсором. Наприклад, у заголовка є data menu, title menu. На практиці це дозволить розрізнити, наприклад, яке саме меню показувати. Я клацаю правою кнопкою по заголовку, і з'являється стандартне меню браузера. А в консолі видно, що подія прийшла від title menu. Тепер у обробнику я додам prevent default. Це має заблокувати нативне меню і дозволить нам згодом показати своє. Знову клацаю правою кнопкою, стандартне меню вже не з'являється. У консолі залишається тільки подія контекст меню. Тепер на цьому місці можна малювати власне меню. Меню у мене дуже банальне, просте, воно створено через прихований списочок, який я буду просто потім показувати. Я створив функцію showMenu, яка буде позиціонувати цей список дій в точці кліку і робити його видимим. В події я просто візьму координати кліку та передам їх до цієї функції. Клацаю правою кнопкою в різних місцях, і меню відкривається саме там, де я натисну. Працюю і на заголовку, і на порожньому полі. Щоб усе виглядало логічно, я додав клік по пунктам меню. В консоль пишу значення DataAction, ну і відразу ховаю меню. Плюс обробник на документ. Якщо клацнути повз меню, воно зникатиме. Відкриваю меню, обираю пункт Save, у консолі з'являється клік Save. Меню сховалось. Клацаю поза меню, воно теж ховається. Все працює як у звичних нам контекстних меню.
Зважте, в Firefox є нюанс. Якщо натиснути праву кнопку з Shift, нативне меню з'явиться попри Prevent Default. Це зроблено для того, щоб завжди був доступ до системних дій браузера. Крім того, меню можна викликати із клавіатури, але це нас в сьогоднішньому відео не цікавить. Подія Wheel спрацьовує під час обертання колеса миші або жесту прокрутки на трекпаді. Вона використовується як для нативного скролу, так і для кастомних ефектів, наприклад, паралаксу чи гортання слайдів. Але, подібно до mousemove, ця подія викликається дуже часто, тож необережна обробка може також створити проблеми зі швидкодією. Тут я додав слухач на подію Wheel на увесь документ. Вона буде спрацьовувати щоразу, коли ви прокручуєте коліщатко миші або робите жест прокрутки на тачпаді. Давайте подивимось, як це виглядає в браузері. Я кручу коліщатко, і в консолі сиплеться серія викликів Wheel. Частота дуже висока, і це схоже на mousemove. Це сотні подій на секунду. А зараз, до речі, я роблю те саме, але з допомогою тачпада. Подія Wheel спрацьовує завжди, коли я кручу колесо чи роблю свайп на тачпаді. Але сама по собі вона не означає, що спрацював скрол, що сторінка прокрутилась. Тому давайте я додав слухач і на подію scroll на елемент main, всередині якого знаходиться той сірий квадрат, щоб чітко бачити різницю між рухом колеса і фактичним прокручуванням контейнера. Я кручу колесо і, як і раніше, бачимо в консолі тільки wheel. Події scroll немає, бо вмісту немає куди рухатись. Тепер я збільшую висоту блоку, щоб у нас з'явився скрол-бар в контейнері main. Давайте подивимося, як це працює. Я кручу колесо зверху сторінки, і в консолі видно і wheel, і scroll. Якщо ж докрутити до самого низу і далі рухати колесо, wheel продовжує відпрацьовувати, а scroll уже зникає, бо сторінка далі не рухається. Якщо ж зробити інерційний свайп на тачпаді, або ж у вас мишка з інерційним коліщатком, як той самий M X Master чотири, то події wheel ще йдуть якийсь час навіть після того, як я відпустив пальці. І скрол триває рівно доти, доки сторінка рухається за інерцією. Тепер спробую заблокувати прокрутку. Для цього у слухачі на wheel я викличу prevent default у об'єкта події. Я кручу колесо, і ми бачимо дві речі. По-перше, подія wheel далі і не заблокована, сторінка прокручується, prevent default не спрацює, а також ще ми бачимо помилку в консолі, яка щось говорить нам про якісь там пасивні таргети. Річ у тім, що сучасні браузери ставлять слухачі для ось таких подій у пасивному режимі. Це означає, що браузер не чекає, чи ми викличемо prevent default, і одразу запускає обробник. В такому режимі виклик просто ігнорується. Щоб справді зупинити скрол, треба додати опцію Passive False. Тепер я кручу коліщатко, в консолі знову з'являється wheel, але сторінка вже не рухається. Події scroll також більше немає. Це означає, що стандартну прокрутку можна повністю вимкнути і використати колесо для власних сценаріїв, наприклад, для слайдера чи зума. А тепер, щоб порахувати середню кількість подій wheel за секунду, я використаю ту саму утилітку, яку використовував для такого ж підрахунку для події mousemove. Покрутимо коліщатко і бачимо, що кількість викликів теж дуже велика. Вона може відрізнятися. Зараз я кручу мишкою, а ось це у мене зараз тачпад. І як ми бачимо, що у тачпада, наприклад, кількість цих викликів події wheel набагато вища, ніж якщо крутити мишкою. У будь-якому випадку це десь біля сотні буває точно. Застосуємо той самий підхід, як і з mousemove, щоб зменшити навантаження, і обгорнемо наш обробник події wheel у throttle з затримкою в сто мілісекунд. Ще раз кручу колесо, і тепер кількість викликів нашого обробника суттєво знизилась. Події wheel все ще відбуваються так само часто, але обробляємо ми їх контрольовано з чітким інтервалом. Треба пам'ятати, що події wheel, так само як і mousemove, виникають з дуже високою частотою. Якщо в обробнику є якась складна логіка, обов'язково варто обмежувати виклики через throttle чи інші техніки оптимізації. Це тоді нам дасть стабільну швидкодію і не блокуватиме інтерфейс. Pointer Events були запроваджені як універсальна модель взаємодії. Класичні події миші покривали сценарії з курсором, але не враховували дотики чи стилуси. Через це розробникам доводилося дублювати одну й ту саму логіку під mouse, touch та pen. Pointer Events об'єднали ці підходи в спільну систему. Замість mousedown, mouseup і mousemove тут є pointerdown, pointerup і pointermove, що базуються на інтерфейсі Pointer Event. Властивість PointerType чітко вказує, чи подія надійшла від миші, сенсорного екрана, а чи стилуса. Подія click при цьому лишається універсальною і сумісною зі старими сценаріями. Щоб не ламати наявні застосунки, браузери і далі генерують події миші. А якщо потрібен точніший контроль, можна перехопити обробку через PreventDefault на рівні PointerDown і відключити дубльовані виклики. Для початку я покажу, що більшість подій миші мають свої прямі відповідники серед подій вказівника. Наприклад, для mousedown це pointerdown, для mouseup pointerup і так далі. Але є винятки. Події на кшталт click чи double-click залишаються універсальними. Вони не мають власних pointer-версій і спрацьовують незалежно від типу пристрою. Я додав слухачі одразу на дві групи. На pointer події, pointerdown, pointerup, pointermove, pointerenter і pointerleave, і звичайні mouse події, mousedown, mouseup, mousemove, mouseenter і mouseleave. Я наводжу курсор, натискаю, рухаю мишу, і в лічильниках бачимо, що для кожної дії спрацьовують одразу дві події. Одна з групи Mouse, інша з групи Pointer. Вони йдуть у парі. Спершу подія миші, потім її відповідник для вказівника. Тобто події вказівника не замінюють мишачі, а дублюють їх. І якщо у вашому коді залишаться обробники обох типів, ви отримаєте подвоєні виклики. Тому, коли переходите на Pointer Events, варто або прибрати mouse події, або додати перевірку, щоб не реагувати двічі на одну дію. Щоб побачити, чим відрізняється Pointer Event від Mouse Event, я додам слухачі на pointerdown, pointerup і pointermove. А в консоль виведу три властивості. Pointer Type показує, з якого пристрою прийшла подія, це миша, дотик чи стилус. Pointer I D дає унікальний номер для кожного вказівника, щоб можна було розрізнити кілька одночасних дотиків, а isPrimary показує, який з них вважається основним. Обробники спрацюють по одному разу, бо я вказав опцію Once True. Я клікаю мишкою, і у консолі видно Type Mouse, I D один і Primary True. Оскільки я працюю саме з мишею, то значення I D завжди одне й те саме, а isPrimary завжди True. Якщо порухати мишею, з'явиться подія Pointer Move. Для дотику пальцем тут був би Type Touch, а при кількох пальцях Pointer I D відрізнялися б, але лише один з них був би основним. Тепер хочу показати одну особливість, якої взагалі не було в Mouse Events. Pointer події дозволяють захопити вказівник і продовжувати отримувати всі події, навіть якщо курсор чи палець виходять за межі елемента. Для цього є метод setPointerCapture. У pointerDown я викликаю його для поточного Pointer I D, а в pointerUp роблю release pointer capture, щоб відпустити захоплення. Я натискаю всередині елемента і веду курсор за його межі. Завдяки setPointerCapture події pointerMove усе одно потрапляють на цей елемент. І навіть коли відпускаю кнопку поза ним, спрацьовує pointerUp саме тут. У Mouse Events такого зробити не можна було. Там клік рвався, якщо відпускали кнопку поза елементом. Pointer Events уперше дозволяють робити такі розтягнуті в просторі взаємодії, саме завдяки захопленню вказівника. Pointer Events зручні там, де застосунок має підтримувати кілька типів пристроїв – мишу, сенсор чи стилус. Вони уніфікують обробку взаємодії і зменшують потребу дублювати код. А якщо сценарій обмежений лише десктопом, можна залишатися на звичних mouse-подіях і не ускладнювати логіку зайвим. Час застосувати те, що ми сьогодні дізналися, на практиці. І для цього зробимо простеньку малювалку на канвасі. Для цього використаємо події вказівника pointerdown, pointermove і pointerup, а ще контекстне меню для вибору кольору. Сетап самого канваса ми цього разу пропустимо, але подивитися повний код можна буде в прикріпленому репозиторії, посилання на який ви можете знайти в описі під відео, як і інші корисні посилання.
На pointerdown я ставлю прапорець isDrawing і запам'ятовую координати старту. На pointermove, якщо isDrawing активний, малюю лінію між попередньою і новою точкою. На pointerup або pointerleave малювання зупиняється. Додатково на контекст меню я вимикаю стандартне меню браузера і показую власне меню з кольорами. Клік по пункту змінює Stroke Style, тобто колір лінії. Я веду курсор, і на канвас тягнеться лінія. Відпускаю кнопку, малювання зупиняється. Правий клік відкриває наше меню, обираю червоний, і далі лінія вже червона. Міняю на синій, і далі лінія вже синя. А тепер дозволю собі трошки відволіктися і щось намалювати. Ми багато говорили про події миші та Pointer Events, але є одна важлива деталь. Не всі користувачі взаємодіють із інтерфейсом мишею чи сенсором. Хтось працює виключно з клавіатурою, хтось з програмами зчитування екрана. І для них події наведення чи контекстне меню можуть залишитися взагалі непомітними. Тому завдання розробника – подбати, щоб інтерфейс не втрачав у доступності. Це означає дублювати поведінку через фокус і keydown, використовувати семантичні елементи, такі як button або A, і додавати відповідні ARIA-атрибути, аби допоміжні технології могли правильно прочитати сторінку. У підсумку принцип простий. Користувач повинен отримати рівноцінний досвід взаємодії, навіть якщо в нього немає миші під рукою. І знаєте, ще хотів окремо згадати про Logitech M X Master чотири. Я працюю з цією серією вже тривалий час, і в четвертій версії добре відчувається, що Logitech допрацювали дрібниці. Кнопки стали приємніші, покриття надійніше, а форма, ну, справді ще зручніша. Здавалося б, нічого кардинального, але самі такі деталі, вони відчуваєш їх щодня. До речі, у M X Master чотири з'явилася нова дуже зручна фіча Action Ring. Воно запускається спеціальною кнопкою з приємним гаптичним відгуком.
Тут можна створювати окремі профілі під різні застосунки. Наприклад, я собі створив під курсор. Кількість налаштувань просто захмарна. Тут десятки різних дій, від системних налаштувань до запуску застосунків чи керування звуком. Мені особливо зручно, що можна додавати власні макроси, будь-які комбінації клавіш або навіть послідовності дій. І все це в одному Action Ring. Оце я розумію, майстерність на дотик. Але найбільше я відчув різницю саме в точності курсора. У мене на столі часто бракує простору і важливо, щоб миша могла пройти весь екран коротким рухом. M X Master чотири справляється з цим без зусиль, і така, здавалось би, дрібниця суттєво покращує моє враження від щоденного використання. M X Master чотири – це аксесуар, який з часом перестаєш помічати, настільки легко і природньо ним користуватися. Тож, якщо маєте можливість взяти саме четверту модель, не вагайтеся. Скажу, що її з'їв собака і назад уже не віддам. Події миші і Pointer Events – це не просто базові дрібниці, які ми вчимо на старті. Вони й досі визначають, наскільки наш інтерфейс буде передбачуваним, швидким і доступним. Навіть досвідченому розробнику варто пам'ятати, саме на рівні подій народжуються ті дрібні баги, що потім виростають у великі проблеми. Тож розуміння цих подій важливе завжди, від перших кроків до роботи з великими системами.